Всім привіт! Сьогодні третій день нашого перебування в Еміратах. Ми сьогодні знову поїхали з Максом е, в Дубай, але вже Дубай Дейра Сіті Мол. І вирішили скупити. Зараз Макс вийшов на перекур. Тут на парковці така зона перекуру, всі збираються, курять. Що саме цікаво, он велика черга стоїть із таксі. Але вони дуже швидко рухаються, тому що тут основний транспорт — це переміщення тільки таксі. Їх там дуже багато стоїть.
Воно як маршрутки, тобто одна підійшла, відразу заходять, сідають і їдуть. Бачите, як багато їх? А дивіться, що в мене є. А? А? Starbucks! Ху-ху!
Ми сьогодні з Максом з часу дня вже шість годин ходимо, шопимося. Ось що ми вже накупили. Накупили кучу, кучу нас там пакетів, пакетів, пакетику, пакетик, пакетику, і там купа-купа все. Ще нам тут гуляти до маршрутки дві з половиною години. Тому ми насолоджуємося парковкою, Дубаями і шопінгом. Всім пока!